Аварія на Чорнобильській АЕС – найбільша у світі техногенна ядерна катастрофа. Вона надовго залишила свої сліди не тільки на значній території України, але й на територіях багатьох європейських країн. Вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в першу годину двадцять три хвилини стався вибух на Чорнобильській АЕС. Катастрофа була настільки глобальною, що їй присвоїли сьомий рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерної події. Вона призвела до забруднення понад сто сорок п'ять тисяч кілометрів території України та інших країн. Від аварії постраждало близько п'яти мільйонів людей. Вплив Чорнобильської катастрофи відчули на собі Швейцарія, Норвегія, Польща, Великобританія та інші країни. Вже в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року радіоактивні ізотопи спостерігалися в усіх країнах північної півкулі, на акваторіях Тихого, Атлантичного та Північного Льодовитого океанів.
Полиновий базар. Ще збирачі за тебе й виторговують гіркий полин, чорнобильська трава. Й діди-баби самотні човгають, човгають і виживають в зоні, вижива. Такі відчужені, такі затяті, мов Україна кинена на дно, яка живе з чорнобильським прокляттям, з прокляттям запроданських заколотів, живе в зневірі й виринає в віру, живе в ненависті, щоб випірнуть в любов, живе в убогості й неволі, та, мов звір той, крізь чорні грати дивиться на волю. Ще скільки років до розпаду стронцію? Що там лишилось до розпаду цезію? Недовго наживатися торговцям, а ми, Вкраїно, ми з тобою не щезнемо.